Уявіть собі, що ціна на каву в вашій улюбленій кав'ярні раптово зросла через збільшення вартості кавових зерен. Звісно, ви будете трохи засмучені, але, можливо, продовжите купувати каву там час від часу. А тепер уявіть, що через деякий час ціна на кавові зерна знову знизилася. Чи очікуєте ви, що ціна на каву в кав'ярні також повернеться до попереднього рівня? Скоріш за все, ні. Власник кав'ярні швидше за все скористається ситуацією та залишить ціну на тому ж рівні, або навіть трохи знизить її, щоб створити ілюзію вигоди для клієнтів. Таких ситуацій в житті чимало. І це не випадковість, це певна закономірність. Це економічний ефект. Ефект храповика. Ефект храповика – це цікаве та важливе явище, яке зустрічається в економіці та суспільстві. Уявіть собі механізм, який дозволяє колесу обертатися лише в одному напрямку – вперед. Іншими словами, це механізм, який не дозволяє колесу прокручуватися в зворотну сторону. Саме так і працює ефект храповика. Певні показники, наприклад, ціни, зарплати чи соціальні виплати, одного разу зростаючи, вже не повертаються до попереднього рівня, навіть якщо для цього зникли об'єктивні причини.
Вперше цей термін був запроваджений Джозефом Берлінером. Берлінер зробив значний внесок у західне розуміння радянської економіки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в своїй статті «Неформальна організація радянських підприємств» Джозеф Берлінер при аналізі мотивацій менеджерів фірм встановив, що ті прагнуть перевиконувати виробничі плани не більше ніж на два відсотки, побоюючись того, що в наступному періоді затвердять план з більш жорстокими плановими показниками. Така ж мотивація менеджерів з приводу освоєння бюджету, коли вони прагнуть освоїти його навіть без будь-якої користі для себе, побоюючись того, що бюджет може бути урізаний в майбутньому. Так само роблять висококваліфіковані фахівці, працюючи в одному режимі з низькокваліфікованими, щоб уникнути збільшення навантаження і так далі. Психологічно це явище ілюструється формулою «до хорошого звикаєш набагато швидше, ніж відвикаєш від нього». Своєрідний ефект храповика. Чи не так? Ще одна згадка про ефект храповика була описана Робертом Хіксом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в книзі «Криза і Левіафан. Поворотні моменти росту американського уряду» економіст та економічний історик розглянув ефект храповика при зростанні державного сектора. Він описав, що державний сектор економіки активно зростає в період криз, в період воєн або депресій, а після їх закінчення стискається. Але вже не до початкового рівня. Отже, храповик – це механізм, який не має зворотної дії. Нарешті перейдемо до розгляду ефекту храповика на рівні національної економіки.
Обсяг В В П являє собою обсяг сукупного попиту з англійської Aggregate Demand, тому позначаємо А Д. Як ми розуміємо, сукупний попит є величиною, що змінюється постійно. Розглянемо зміну макроекономічної рівноваги в межах моделі сукупний попит, сукупна пропозиція або Aggregate Demand, Aggregate Supply, А Д А С. При зростанні сукупного попиту від А Д один до А Д два точка макроекономічної рівноваги переміститься від Е один до Е два. Причому випуск, тобто обсяг національного виробництва товарів і послуг, збільшиться від Y один до Y два, а рівень цін від P один до P два. Проте ціни не мають тенденції до зниження. Зменшення сукупного попиту від А Д два до А Д один не поверне економіку до її попереднього стану Е один, а виникне нова рівновага Е три, за якою рівень цін залишиться P два, а обсяг виробництва спаде нижче свого початкового рівня до Y три. Виникає логічне питання, чому рівень цін не повертається до попереднього рівня? Економічний сенс цього ефекту полягає у тому, що зміна цін у бік збільшення відбувається легше, ніж у бік зниження, тобто має місце негнучкість цін в бік зниження. Причинами ефекту можуть бути такі пункти. По-перше, психологічні фактори. Звикання до кращого, або я б сказала до гіршого. Люди швидко звикають до вищого рівня цін і можуть не помітити, якщо ціни трохи знизяться. Вони вже звикли до певного рівня витрат і не відчувають потреби шукати дешевші варіанти. І з цього ж блоку можна виділити страх перед витратами, але це стосується вже підприємців. Продавці, знижуючи ціни, бояться втратити прибуток, який вони отримували за вищими цінами. Вони можуть вважати, що краще зберегти ціни на досягнутому рівні, навіть якщо це призведе до зменшення обсягів продажів. Другий фактор, такий блок – економічні фактори. Перший економічний фактор – витрати на зміну цін. Зміна цін потребує певних витрат, таких як зміна цінників, переналагодження обладнання тощо. Продавці можуть не захотіти нести ці витрати, якщо вони не впевнені, що зниження цін призведе до значного збільшення продажів. Другий пункт в цьому блоці – це конкуренція. Якщо конкуренти не знижують ціни, продавець також може не захотіти цього робити, щоб не втратити свою частку ринку. І третій пунктик – інфляція. Загальна інфляція в країні може також впливати на те, що ціни не знижуються. Навіть якщо окремі товари подешевшали, загальний рівень цін може залишатися високим через інфляцію. Ну і третій блок – соціальні фактори. Неоднорідність ринку – це перший такий пунктик. На ринку можуть існувати різні сегменти покупців, які готові платити різну ціну за один і той самий товар. Продавці можуть орієнтуватися на тих покупців, які готові платити більше, і не знижувати ціни для інших сегментів. Цей перелік факторів можна продовжувати і продовжувати.
Тепер перейдемо до невеличкого домашнього завдання. Пропонуємо згадати чи віднайти приклади дії ефекту храповика. Пошук та аналіз реальних ситуацій, де діяв ефект храповика, є важливим кроком до глибшого розуміння економічних та соціальних процесів. Це дозволить не тільки краще зрозуміти теорію, але й навчитися прогнозувати наслідки економічних рішень та приймати обґрунтовані рішення в умовах мінливого світу. Пишіть свої варіанти у коментарях під цим відео. А аби отримати конспект до цього відео, напишіть нам будь-які емодзі в коментарях, які описує ваш настрій на нашій інстаграм-сторінці під дописом стосовно цього відео.